В Новому Заповіті нічого не сказано про цигарки. Проте куріння – це можна, дозволено чи не дозволено християнину?
А, є, е, куріння не було, коли писали нові заповіді, навіть е, старі заповіді. А ті рисунки якісь малювати була вже. Тому те, що не було тоді, наприклад, не було гри, якісь різні ігри, не було водки, так, не було багато чого, не було автомати, щоб когось вбити. Тому в новому заповіді про це немає. Тому ми користуємося завжди загальні правила, загальні позиції, які Бог дав. Тому все, що руйнує людину чи його здоров'я, це погано. Тобто, е, якщо я хочу е, вирішити, це корисно чи не корисно, треба бачити, це як, е, який вплив має на моє здоров'я, який вплив має на мої думки, який вплив має на мої нерви, систему нервів, на який вплив це має на координацію і тому подобне. Тому якщо все, що має негативний вплив є, це не потрібно. Це Бог не дає нам дозвіл користуватися цим. Такі общі загальні позиції, як це можна вибирати.
Дякую за... Як мінімум, тут є здоровий глузд. Воно конкретно шкодить твоєму здоров'ю, нащо це робити?
Так. Так.